З першого січня тариф на розподіл електроенергії для підприємств зросте на десять відсотків, а в квітні тариф підвищиться ще на понад тринадцять відсотків, а потім е, також в липні підвищиться на е, таку ж майже суму. Про це заявили в ен ка ер е ка пе і кажуть, що на три етапи розбили, аби зменшити навантаження на економіку. І фахівці ж прогнозують, що принаймні перша хвиля здорожчання до особливої, до особливо сильної інфляції не призведе.
Перша фаза збільшення буде приблизно на п'ятнадцять копійок, тобто було гривня десять, розподіл стане гривня двадцять п'ять, гривня тридцять. А разом вартість кіловат-години сукупно буде коштувати не п'ять п'ятдесят гривень, а п'ять шістдесят п'ять чи там п'ять сімдесят. Тобто сукупна вартість електроенергії для мене як промислового заводу збільшується, ну, десь, може, в першу фазу там, на, на п'ять відсотків. Тобто це відносно небагато.